Вечір наш підходить до кінця, всі десерти вже починаються у нас розбиратися. Я думаю, що це буде один із них, мабуть, самий смачніший, великий, тому що ми все кожен раз кажемо і розмовляємо: стимуляція, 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 стимуляція. Але є один великий-великий момент. У нас є певний потенціал нашого розвитку, нашого організму. Він, як певне дерево, росте, і наш організм, як ґрунт, він теж виснажується. І якраз таки, відштовхуючись саме від цього, ми натикаємося і розуміємо, що є такий момент, що після 35-40 ми перестаємо бачити активні великі ефекти від нашого відновлення. І те, що ми намагаємось додавати, щось стимулювати пацієнту, не завжди це в нас відбувається. А це все пов'язано якраз таки з втратою власного колагену. І якщо ми будемо дуже сильно поглиблюватись, то і всіх колагенів, які в даному випадку нам потрібні, це перший і третій, але є велике, це те, що він виснажується не тільки в шкірі, а і по всіх органах та судинах. Так що ми беремо до уваги те, що ми завжди старіємо набагато швидше, ніж ми думаємо, звертаючи тільки на основні маркери старіння. Але якщо ми беремо все в цілому, все починається саме зсередини. І завдяки цьому ми знайшли то правильне і єдине рішення. На даний момент препарат, який ми представляємо, він є рекомбінантним третього покоління, це четвертого покоління, але третього типу. Завдяки цьому ми його синтезуємо і виробляємо завдяки дріжджовим грибам Пейша пасторіс, і ці грибочки дають нам великий пріоритет. І, по-перше, це є безпека і дуже-дуже великі об'єми, які нам потрібні. Ще починаючи з 60-х років з'явилися методики цього ферментування і використовувались саме в доказовій медицині. Все прекрасно описано в монографії нашого українського професора Шидловської. Ви можете перейти і подивитись за QR-кодом цю монографію. Завдяки цьому описані всі покоління, починаючи від самого першого, як з'явився, як ферментувався. Тому що колагени, які з'являються у нас в нашому оборудку естетичної медицини, як і інші методики, всі приходять з доказової. І якраз таки опис того, що саме ферментується і патентується даний препарат вже багато років. Він модифікується, є багато нових досліджень, які підтверджують його ефективність і безпечність вже багато і багато часу. Завдяки цьому, що ми ферментуємо цей грибочок, ми отримаємо певне колагенове желе, з якого ми забираємо саме ту спіраль, яка нам потрібна. Вона у нас іде однакового розміру завдяки спеціальному апарату, який його леофілізує.
гомогенізує, і ми отримаємо правильний один розмір. І це є стану 100 нанометрів. І в послідуючих етапах він заключається в спеціальну капсулу під названням лізосома. Далі ми будемо це все дивитись. До речі, щодо досліджень. По PubMed маємо також доказову базу в плані того, що вже мікронізована та заключена в капсулу частичка саме оцієї молодості, тобто це золота пігулочка, яка є для нас цим золотим ключиком, яким ми відкриваємо шлях до нашої молодості. Це є те, що він максимально швидко інтегрується саме в базальні шари шкіри. І за того ми будемо мати максимально короткий термін для покращення стану шкіри, тому що в даному випадку колаген нас буде слугувати оцим великим підґрунтям під назвою добрива, якщо ми будемо порівнювати це з ґрунтом. Тому що для любої рослини потрібні правильні поживні елементи. І завдяки цьому ми його дійсно програмуємо, тобто наш організм, підселяючи до нього рекомбінантний людський колаген. Окрім того, що він максимально безпечний, він собі не містить тваринних білків. І завдяки цьому, що відсутні N та С кінцеві пептиди, ми не маємо жодного алергічного, скажімо так, компартменту, <laughs> який може впливати і може провокувати роботу принципу антиген-антитіло. Тобто ми виключаємо всі імунні реакції, які можуть впливати на організм. Також на минулому слайді в нас є наш веганський сертифікат. Завдяки цьому ми можемо вирішувати саме проблему вегетаріанців, тому що їх погляди, їх життя в плані того, що вони повністю відмовляються від знищення тваринок, дає нам велику можливість не просто давати їм якусь одну процедуру. Ми даємо терапію відновлення, яким не вистачає для них. Тому що власного колагену в них, як завжди, недостатньо. Я думаю, що хто стимулює, дуже багато працює з вегетаріанцями, мають подібні моменти, тому що шкіра стончена аж до такого іноді сирого кольору. І, на превеликий жаль, що суплементи, які вони п'ють, що колять і ми що стимулюємо, ми не отримуємо того самого бажаного ефекту. Але завдяки саме унікальному складу у вигляді 1,2% рекомбінантного людського колагену третього типу та других суміжних препаратів бета-глюкану та трегалози, ми отримуємо максимально швидкий результат.
і розповсюджуючи на всі зони, які нам це потрібно. Першочергово препарат направлений на периорбітальну зону. І що ж вам хочу сказати, не дивлячись на те, що він буде зменшувати зморшечки і покращувати стан шкіри, завдяки тому, що ми будемо наращувати саме цей шкірний клапоть і покращувати, і відновлювати тим самим обмін по нашим власним тканинам, вирощуючи оцей свіжий колаген, який не просто з'являється на 21 день, він інтегрується в тканини і існує протягом 2 років, тому що ми пропускаємо фазу перетворення препроколагенових волокон на її спіралізацію, ми вже підселяємо готовий колаген. Так як час обмежений, ми так намагаємось дуже швидко біжати, але тим не менш, препарат універсальний і, я б так сказав, ексклюзивний, тому що він не являється безальтернативним. І за чого ця безальтернативність і проявляється? В тому, що ми завжди висушуємось, наша шкіра завжди старіє, а периорбітальна зона тут, на превеликий жаль, нічого з нею не поробиш. Деякі люблять ставити філери, дехтось стимулювати васкулостромальну фракцію, але ми забуваємо про один момент – все одно виснаження власних потенціалів росту. І за цього ми будемо якраз таки брати ось цей чарівний ключик і використовувати його для терапії шкіри. Саме головне, що це терапія, яка є пожиттєвою для вашого пацієнта, тому що ми повинні пояснювати, що він старіє, і власний колаген так само. Новий не виробляється і, на превеликий жаль, випадає фіброз. Тим самим ми не будемо мати без цього препарату саме правильних і довготривалих результатів. Щодо протоколу, ми можемо його використовувати як в прогресії 2, 4, 6, 8, від 1 до 4 процедур, так і раз в місяць, просто даваючи цьому зернятку прорости. І починаючи щодо результатів, ми можемо використовувати як для молодих пацієнтів, як написано вище, так і для більш вікових. Для молодих іноді може бути достатньо і однієї процедури, тому що або при схудненні, або при певних показаннях ми маємо зміни по тканинах, тобто десь іде невеличкий еластоз, перерозтягнення, скажімо так, не доводячи даних пацієнтів до якогось дермапорозу, тому що його чекати не варто. В даному випадку можете бачити у дівчинки максимально стончена периорбітальна зона, особливо нижньої порції. Це прямий, скажімо так, прямий пацієнт через 5-10 років на реконструкцію нижньої порції кругового м'яза ока. Але із-за того, що ми збільшуємо опір і модулюємо нашу шкіру і робимо її більш щільною як мембрану, ми можемо її використовувати з молодого віку, моделюючи і даючи можливість тканинам більш краще і якісно відновлюватись. Щодо того, чи можна використовувати тільки під очі і навпаки, все це шкіра наш один великий суцільний орган. І з-за цього ми його можемо колоти, де в нас є потреба. Але є один момент: все завжди рахується в певній теж геометричній прогресії. Якщо ми беремо роботу по шкірі, то це 10 квадратних сантиметрів на 1 мілілітр. І якщо ми кажемо, наприклад, за періорбітальну зону, то пацієнти до 45 років частіше 0,5-0,5. Якщо ми кажемо за пацієнтів, які вже більш вікові після 45, 1 мілілітр і 1. Не путаємо про 10 кубічних сантиметрів, що це в нас 10 на 10. На превеликий жаль, математика працює не таким чином. Так що просто відраховуйте для себе 10 клітинок і можете впливати активно на цю зону. Перед вами фотографія дівчинки, вона вегетаріанка. В ідеалі показання б зробити їй ліпофілінг і забути. Але в неї шкіра як по товщині, як моя сорочка. І із-за цього ми прийшли до висновку, що нам треба працювати саме якістю шкіри і покращувати її стан, тим самим, що ми будемо збільшувати наш шкірний клапоть. Можете бачити, за 2 місяці ми досягли дуже гарних змін по погляду. Він став максимально свіжий, відпочивший. Також такий немаловажний фактор – це є зміни по тканинах, якраз таки основуючись на генетичних предрозположеностях. І можете бачити дівчинку як азійською зовнішністю, так і європейською, і для кожної ми можемо знайти підхід. Препарат сам по собі є уніфікованим. Тобто, за що я маю на увазі? Що в нас немає пацієнта вибірки, він буде працювати завжди. Просто що більш виразні і показові ефекти ми будемо бачити якраз на стонченій шкірі. І це буде пояснюватись тим, що колаген, як живородящий клей, буде склеювати і за свою дію нагадувати дійсно або магніт, або гарний будівельний клей, який буде притягувати до себе тканини одна до одної. Покращуючи і зменшуючи нависання шкірного клаптя, ми можемо відстрочити певні операційні втручання, якщо цього не бажає пацієнт. Тому що деякі не готові фізично, хтось морально, хтось сказав, що дойде, але все одно з часом людині треба трошки переосмислити, чого вона буде бажати з певним ходом часу в плані їх результатів. Тому що якщо чим більше ми будемо відтягувати, треба пояснювати пацієнту, що краще ставати не буде, якщо вони нічого не будуть робити. І чим більше вони стають пухкими, більше стають стонченими, тим менша ефективність буде навіть у пластичного хірурга, тому що ми, да, підтягнемо, але структура так і залишиться як сніжок, максимально пухкою. Тим самим ми не зможемо досягати стабільних гарних ефектів за дуже короткі терміни. І треба пояснювати, якщо ви старієте вже 40 років і нічого не робите, то за одну-дві процедури цей момент не вирішиться. Але ми можемо дійсно запропонувати і пояснити цю альтернативу. І те, що ми можемо працювати не відносно довго, але маючи ідеальні результати з часом. Завжди пояснюємо, що нам треба, окрім процедури, час. Тому що тільки час допомагає наростити, покращити, але при одній умові, якщо правильно підібрана терапія, правильно проколота, і якщо ви зберегли всі і наші рекомендації, а пацієнти ваші. Мабуть, це одні з самих найголовніших моментів. Те, що лістаю, це наша дівчинка, вона в нас бренд-модель, в житті вона нічого не колола. По факту оченята зверху виглядали прям дуже не дуже. Але є особливість в плані пухкої тканини, і за чого ми і призначили саме цей препарат в монопроцедурі. Тобто не було ні ботоксу, нічого. Завдяки тому, що ми почали працювати з цим препаратом ще рік назад, ми маємо зараз стабільний результат, який ви можете бачити. Операції не було. Але кажу, що фотографували саме з такого ракурсу, щоб показати, що карта шкіри в нас нікоїм чином не страждає. Також варіація дівчинки нашої, це те, що була використана навіть після хіміотерапії. Перша фотографія, як вона тільки до нас попала, друга операція – це рівно через 2 тижні після втручання. І наступне відео, бачите, це вона вже на місяць. У нас був дуже обмежений термін, як і сьогоднішній спіч, але тим не менш, дуже всім дякую за вашу увагу. Сподіваюсь, що будемо вас побачимо у нас на стенді, а потім і у нас на навчанні. Гарного вечора!